Від 35 до 50 гривень. Саме стільки запоріжці віддають за десяток курячих яєць. Продавці говорять, ціна зростає ледь не щодня. Востаннє піднімали вартість товару на 3 гривні.
Немає яйця, вирізали птицю. І експорт великий дуже. Поэтому такі ціни у нас.
Шокують ціни і на фрукти й овочі. Помідори 70, перець солодкий 50, цибуля 35 гривень за кілограм. Пані Надія розповідає, минулого тижня огірки коштували 25. Нині вартість зросла наполовину.
Фрукты точно такие же. Но единственное, что слива у нас не дорожала. Слива у нас пока еще по той цене. Яблоки тоже по той цене. А вот овощи, конечно, дорого.
На 10-20 гривень зросла й вартість свинини. На базарі кажуть, закупівельна ціна підвищилась, оскільки через війну товару стало в рази менше.
150 гривень антрекот стоїть. Ну, мясо, он, шия там 180, мясо 140, 150, тоже 160, смотря як. Хороше сало 200 гривень.
А ось соняшникова олія подешевшала на 10 гривень. Продавці пояснюють, все це пов'язано з початком переробки нового врожаю насіння.
Народи, приходьте до нас на базар по олію, бо у нас подешевшала вся олія. Зараз у нас парене сиродавка 50 гривень, смажене повний літр. Смажене у нас 60. Є, звісно, смажене трошки подорожче, але це таке для гурманів, це ручна робота. Воно так індивідуально, хто дуже хоче гарнесенької такої трошки, то трошки дорожче, договірна ціна.
Підвищення цін на продукти харчування експерти прогнозували ще на початку серпня. Звичайно, першочергова причина – війна, яка вплинула на низку інших факторів.
По-перше, логістичні ланцюжки становляться непередбачуваними. По-друге, більша часть східної території була заготовлена під агропром, тому це дуже сильно впливає на те, скільки ми можемо поставити. І курс долара, експорт, імпорт, суцільна економічна ситуація дуже складна, непередбачувана, нестабільна.
Найближчим часом колишніх цін не буде, оскільки все залежить від перебігу війни, налагодження логістичних шляхів та стабільності гривні. Фахівці прогнозують, зростання цін на продукти харчування триватиме і надалі, однак воно буде повільнішим та без різких стрибків.
Зростання цін буде натуральним. Тому що вже пройшло 6 місяців, І ми адаптувалися до цієї нової реальності. І ми робимо успіхи. Ми робимо успіхи в економіці. У нас працюють ресторани, у нас працює кіно, у нас працює економіка. І усі найгірші прогнози, які могли бути, вже пройшли. Це вони були помилкові. Все не так страшно.
Фахівці прогнозують, як тільки-но Україна переможе у війні, відбудеться екстенсивне економічне зростання. Ціни на товар будуть меншими, а економіка країни стане більш відкритою, оскільки з'являться можливості для закордонних інвестицій. Ірина Бондар, Микита Дейнега, Ілля Гірник, телеканал МТМ.